Привіт. І так, щоб нам прокачати місто в ТапСвап, нам потрібно, по-перше, це проходити, звичайно ж, ці відео, щоб заробляти відеоперегляди. Далі, коли ви заходите безпосередньо в місто, вам перше, що потрібно качати, це ось цю штуку. Вона називається TapFlip. TapFlix, вибачте. Ну, тут, звичайно, показує Cinema, щоб ви дивилися відео і прокачували безпосередньо цю будівлю. Ну, нажимаєте, прокачуєте. Можете прокачати Speed Up за 400, 104 Games називається. Ну, у мене є зараз 600, наприклад, да, цих кристаликів. Потім безпосередньо <clears throat> вам буде потрібно прокачувати після цього TapFlix. Ось знизу, зліва є такий монумент to Toncoin. Натискаєте на нього, також натискаєте Upgrade, воно буде залежати одне від іншого. Після цього <laughs> вам потрібно буде прокачувати ось цей Factory. Але дивіться, перша умова, у вас тут є тільки два робокопа, які це все роблять. Я відкриваю ще одного, бо трьох для мене два маловато. Ну і ось, звичайно, берете собі ще одну будівлю прокачувати. Вони всі залежать один від одного. Бачите, тут показує, скільки буде качатися що. Тут ви можете купити, звичайно, ці монетки або дивитися ось <laughs> за перегляди написано відео, 30 за кожну будете забирати. Потім дивитесь, що тут потрібно. Тут, бачите, Monument of Token до 7 левела, ви далі можете прокачувати це. Так само тут написано, бачите, Factory до 7 левела потрібно прокачати. У мене Factory зараз качаються на 7 рівень, потім я зможу прокачати далі. Кожні з цих монументів дають вам блоки за хвилину. На деякі потрібні блоки, на деякі потрібні вам монетки. Ну, тобто, в принципі, нічого важкого нема. Головне, ви качаєте ці всі блоки, бо ТапСвап сказав, що лістинг буде не від того, скільки у вас монеток знаходиться на ТапСвапі, а наскільки ви прокачаєте своє місто. Тому, народ, качайте це місто, в принципі, все зрозуміло. Воно одне за одним тянеться. Ви собі просто попередні читайте, там написано, до якого що рівня потрібно прокачувати. Якби все сказав, не хочу затягувати це відео, тому грайте, грайте і робіть все правильно. Прокачуйте всі будівлі, щоб у вас місто було прокачане на максимум. Все, всім гарного дня, до побачення.